Добрий день, шановні друзі аграрії. Мене звати Ігор Лушпанов, я працюю технічним експертом компанії Summit-Agro Ukraine в західному регіоні України. Ми з вами зараз знаходимося на гостинній Рівненщині в господарстві «АГРООРГ». Я би хотів представити вам головного агронома цього підприємства Артема Гаврилюка.
Доброго дня, колеги.
Артеме, ви вже багато років працюєте із препаратами компанії Summit-Agro Ukraine. У вас вже склалося певне враження про наші продукти. Але зараз період посіву озимих зернових, і я би хотів поговорити з вами про такий продукт, як препарат ПЛЕДЖ. Що ви можете сказати, розповісти нам про цей препарат?
Так, з компанією Самміт Агро ми маємо дуже тісні зв'язки, дуже давно використовуємо їхні продукти, які перевірені часом, досвідом на своїх же полях. З продуктом ПЛЕДЖ познайомились теж декілька років тому назад, коли стало питання захисту пшениці і інших зернових культур озимих в осінній період. Тому що весняний період не завжди був час, чи не завжди ми могли впоратися з захистом і отримували нижчий врожай. Завдяки продукту ПЛЕДЖ ми досягли покращених врожаїв.
Так, Артеме, я з вами погоджуюсь. Застосування препарату ПЛЕДЖ в осінній період є ідеальним агроприйомом. Але я хотів би вас запитати, які найбільше бур'яни у вас шкодочинні в цей період, які ви могли б назвати?
Так як сіємо зазвичай озиму пшеницю після соняшника або після озимого ріпаку, то переважаючи бур'яни, які нам дуже дошкуляють, це ромашка, волошка, а також після ріпаку дуже мітлюг нам дошкуляє, через то було прийнято рішення використовувати продукт ПЛЕДЖ. І він справляється зі своїм виконанням цих задач, скажімо так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ще довгий час тривала тепла осінь, але зазвичай після теплих днів настають холоди. І скажіть, як ви бачите застосування в цей час препарату ПЛЕДЖ?
Застосовуємо препарат ПЛЕДЖ по-різному. Температурні режими після посіву пшениці після соняшнику не завжди радують. Є плюс 5, плюс 6, буває нижче, буває навіть замерзає продукт під час внесення в нічний період. Але продукт справляється зі своїми завданнями, скажімо так.
Дякую. Особливо він гарно працює за низьких температур.
Да, ну,
Я думаю, за це аграрії можуть не переживати.
да. Тобто поля на весну в відмінному стані, чистенькі, і отримуємо покращення врожаї.
Артеме, ми зараз знаходимося в ангарі, де знаходиться ваш зібраний врожай. Скажіть, чи задоволені ви роботою препарату і які ви отримали результати?
Задоволені і виробнична частина наша, агрономи, і власники задоволені. Ми покращили врожайність озимої пшениці. При базовій технології ми на сьогоднішній день отримали 7 тонн з гектара озимої пшениці.
Ну, я маю надію, що ви і надалі будете використовувати цей препарат в своїй роботі.
Так, звичайно.
Артеме, дякую вам за розмову, що ви знайшли час з нами зустрітися. А нашим глядачам я хочу нагадати, що препарат ПЛЕДЖ з діючою речовиною флуміоксазин є препаратом, який застосовують на озимій пшениці в осінній період. Він має пролонговану дію, застосовується як довсходово, так і післясходово на озимій пшениці з нормою 60-80 грам на гектар. Шановні друзі, а як ви використовуєте гербіциди восени на озимій пшениці? Поділіться з нами своїми результатами, своїми досягненнями і підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую за увагу. До зустрічі на полях.
До зустрічі.